Привіт, народ! Сьогодні у нас 10 число, 10 січня. І ми отримали чергових пару коробочок. Різних коробочок. І зараз з вами разом їх розпакуємо, передивимося, що там є. Ну, хочу анонсувати наперед, що зовсім скоро, ось-ось там буквально кілька днів, і у нас буде величезний приход чаю, просто огромадніший. Ми маємо отримати таку велику партію пуерів і різноманітних чаїв, де зможемо більше якби поговорити, подумати і порозглядати. Отже, почнемо спочатку. Нові порційки. Ось такі тут 5 упаковок, 50 штук. Це шупуер з мандарином. Дуже цікавий смак. Мандарин невиразний, він не портить смак. І навіть я скажу так, що якщо вам не сказати, що там є мандарин, ви цього знати не будете. Це отак скажеш, а, точно схоже. Так, ну, порційки 10-11, ще такі порційки. Ну, в общем, по класіки зайшли. Далі. Ось у нас тут 5 пачок 620-го. Всім відомий, нами цінуємий рисовий пуерчик. Дві штуки ось таких пуерів. Ось це цікавий пуер, цікавий на смак, бангшанг чуча. В общем, ви його вже знаєте. Ви його берете, він досить непогано витриманий, перевірений, тому я його беру так, знаєш, ну, з десяток я їх продав. Є люди, які постійно беруть. А ось ця штука, я хотів, щоб ви її поглянули особисто. Ось це Дяньхун, зроблений по технології шупуера. Витриманий, хороший, запакований у 23-му році. Ну, як ви знаєте, Дяньхун, взагалі він якби особливих якихось там маніпуляцій не любить. Зібрали, посушили, опрацювали і понеслась. Так, далі ось кілька штучок у нас. Я забув, 3050, здається, номер. Я так переглядаю і згадую з вами разом. А отут у нас 2 кілограма габи. Що таке габа, ви вже знаєте. Це недорога габа, досить доступна, 250 гривень за 50 грам, 500 гривень 100 грам. Це дуже хороший варіант перевіреної габи. Рекомендую. Хто хоче спробувати або хто вже знає щось таке, я взяв для вас. Бо те, що брав 2 тижні назад, вже нема. 002 габа, також її вже зовсім немає, розібрали. Це так звана червона габа, дуже цікава. Як один друг сказав, схожа на чай «Фіолетові хмари». І 2 кілограмчика Це у нас тут звичайний червоний юнанський чай. Так, ну, по цим чаям зрозуміло, все просто. Я, в принципі, ці дві посилочки, дві коробочки, які прийшли, багато не брав. Це так, історія по поповненню того, що підійшло до кінця, або закінчилося, або закінчується, тому, ну, якось так. А от, повторюю, анонсую, через кілька днів, я маю надію, що це відбудеться до неділі, у нас приїде серйозна посилочка вже з, ну, може буде біля сотні різних різновидів чаю. Будуть новинки, будуть недорогі варіанти шупуерів, бо часто ви просите саме недорогі пуери. І я думаю, будуть просто чаї в пачках. Не думаю, я знаю. Так, що тут у нас? Тут папір, як завжди. Папір — це така річ незамінна в посилках, отсилках. А тут. Отже, цей чай мене недавно просто здивував. Тому я забрав весь, який є, який продавався. Це. Ну, слухайте, такого ароматного чаю я давно не пробував. Він смачний, добрий, відносно недорогий. І, в принципі, при хороших розкладах тут може бути два чаювання, якщо звичайно, або одне велике таке чаювання. Можна заварювати проливом, можна заварювати в чашці, можна заварювати як вам зручно. Так, отже, його тут, як ви бачите, багато. І ми його. Ну, я просто перебираю, що тут є. Два шена. Це у нас смола шена. Ну, це зрозуміло. Тут ми маємо гіностему. Акуратно відкрив, бо в прошлий раз я відкривав, і вона зразу ж зірвала захисну кришку. Ні, кришка є, все добре. Гіностема п'ятилисна. Ну, хто в каналі є, ви знаєте вже як опис. Хто не знає, можете забити в гуглі. Гіностема п'ятилисна — це такий відомий китайський трав'яний чай. Це не чай, тобто це не камелія. Це саме якась інша рослина, не чайний чай, так званий. Ну, він цікавий тим, що він там має масу лікувальних свойств. І ще в тому плюс, що, наприклад, на пів літра можна 2-3 грама заварювати. Вона така дуже дає насиченість. Причому ні гіркоти, нічого такого лівого немає. І дві штуки старого товариша. Ви приходите, просите, мені приходиться відповідати на ваші запити. Ну, якось так, народ. Нам всім Ми очікуємо перемоги з Богом. Тому всім нам гарних чаювань та перемоги з Богом. Для зв'язку зі мною мій номер 097 645 44 98. Все, народ, з Богом.